Виконуємо номер три крапка тридцять два із підручника Геометрія вісім та номер сім крапка тридцять два із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Завдання перше. Градусна міра одного з кутів трикутника є середнім арифметичним двох інших кутів. Знайдіть цей кут. І друге. Градусна міра одного з кутів чотирикутника є середнім арифметичним трьох інших кутів. Знайдіть цей кут. Приступаємо до виконання. Нехай кути трикутника один ікс, а інший y. Нехай кути трикутника х градусів і y градусів. Тоді середнє арифметичне, третій кут, тоді третій кут буде, він є середнім арифметичним, х додати y поділити на два градусів, враховуючи, що сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, складаємо рівняння. У нас буде рівняння з двома невідомими. Х додати y, перший кут, другий і третій, який є середнім арифметичним попередніх двох, дорівнює сто вісімдесят. Помножимо на два, зведемо до спільного знаменника. Отримаємо два ікс, додати два ігрек, додати х, додати y, других дорівнює сто вісімдесят. Помножимо на сто вісімдесят на два. І зведемо потім доданки. два ікс плюс х це буде три ікс, два ігрек плюс y – три ігрек. І сто вісімдесят множимо на два, це буде триста шістдесят. Винесемо три за дужки. І тепер поділимо на три, знайдемо суму х і y. Маємо сто двадцять. Це сума х і y сто двадцять. А наш третій кут буде сума х і y поділити на два. Тому поділимо на два. Отримаємо третій кут у нас сто двадцять на два – шістдесят. Отже, Градусна міра кута, що є середнім арифметичним двох інших кутів шістдесят градусів. Записуємо відповідь до першої задачі. У нас запитання стоїть: знайдіть цей кут. Ми його знайшли. І переходимо до другої задачі. Тепер у нас чотирикутник. Нехай кути чотирикутника будуть х, y і z градусів. Нехай кути чотирикутника х градусів, y градусів і z градусів. Тоді четвертий, який середнім, є середнім арифметичним, буде. Тоді четвертий кут буде середнім арифметичним, отже, х додати y, додати z і ділимо на три, бо в нас три їх. Враховуючи, що сума кутів чотирикутника триста шістдесят градусів, складаємо рівняння з трьома невідомими. Враховуючи, що сума кутів чотирикутника триста шістдесят градусів, маємо рівняння. І наше рівняння х додати y додати z поділити на три, додати х, додати y, додати z дорівнює триста шістдесят. Зведемо до спільного знаменника. Буде додати три ікс, додати три ігрек, додати три зет дорівнює триста шістдесят. Зводимо подібні доданки. Буде чотири ікс, додати чотири ігрек, додати чотири зет. І триста шістдесят помножимо на три. Виносимо спільний множник чотири за дужки. Отримаємо триста шістдесят помножити на три, це у нас буде тисяча вісімдесят. І тепер поділимо на чотири, знайдемо суму х, y і z.
Отримаємо, сума наша буде двадцять вісім, сім, двісті сімдесят градусів. А нам треба знайти середнє арифметичне, поділимо на три. Х додати y додати z дорівнює двісті сімдесят поділити на три. Отримаємо четвертий кут, що є середнім арифметичним, дев'яносто градусів. Отже, градусна міра кута, що є середнім арифметичним трьох інших кутів дев'яносто градусів. І записуємо відповідь дев'яносто градусів. Номер три крапка тридцять два із підручника Геометрія вісім та сім крапка тридцять два із підручника Математика вісім виконано.